Сьогодні надзвичайна атмосфера у Маріїнському палаці. Це біла зала, або які називають зала героїв. Саме тут я хочу звернутися зараз до наших дітей, заради яких сьогодні і зібрався президент з першою леді і з тими гостями, які сьогодні присутні у цій залі. Саме тут президент України вручає найвищі державні нагороди.
Прекрасно, що сьогодні, в цей день, ми нагороджуємо наших таких маленьких, великих українців, наше майбутнє. Вчинки ваші міцні і дорослі. Я хочу подякувати не тільки вам за це, бо ризикували ви своїм життям заради іншого, а подякувати саме вашим близьким, вашим рідним, всім тим, хто виховав вас і виховує вас такими.
Мене звуть Максим Бровченко. Мені 10 років. Я з мамою врятувався від війни з окупованого Бердянську. У моїй колекції більше 100 картин. Це одна із моїх робіт. На ній Нептун зображений, який стоїть на рідному Азовському узбережжі. Під його ногами окупанти, які вдерлися в наше місто. Мені дуже боляче те, що відбувається з моєю батьківщиною. Я малюю для перемоги.
Скажи, будь ласка, скільки картин ти вже намалював? Ти можеш їх підрахувати?
Біля 100 картин.
Біля 100 картин. І ці картини, дорогі друзі, останні картини, які він намалював під час війни, він їх продає і гроші передає Збройним силам України.
Макс, ти крутий. Я хочу сказати, ви сьогодні всі круті. Листаючи ваші історії, ми от дивилися, і вони надихають кожного з нас. Вони надихають рятувальників, які щодня рятують людей від пожеж, від руйнування. Вони надихають наших воїнів. І це найголовніше. Ви робите те, що роблять мої діти для мене. Ви робите для багатьох-багатьох тисяч і десятків тисяч людей, які наближають нашу перемогу. Дякую вам. Ви наші герої, ви наше натхнення.
У героїчної нації героїчні діти, які роблять дорослі вчинки і наближають нас до перемоги. Максим, дякуємо тобі.
Будь ласка, ось, потисни руку. Дорогі друзі, треба аплодувати. Наша перша, перша нагорода, перший подарунок.
Мене звати Сашко, мені 15 років. Я проживаю в місті Буча зі своїми батьками та сестрою та двома братами.
Ми знайшли криницю з водою, бо там була хазяйка тітка Іра, вона всім дозволяла брати, що черпали воду навіть з піском. Чому ми маємо виїжджати, якщо вони приїхали? Вони з Росії, вони приїхали, вони хай виїжджають. Нам було дуже страшно, але ми вірили, що все буде добре, нас прийдуть, спасуть наші воєнні. Тепер ціную життя своїх та чужих людей.
Мене звати Єгор. Мені 7 років, я живу в селі Шестовиця під Черніговом. Коли прийшли російські війська, я бачив много танків, ракет, снарядів. В хату приходили російські солдати з автоматами, і нам було дуже страшно.
Роди, в твої 7 років ця дитина вже заслужила свої подарунки. Героїчні діти, героїчна країна. Форма захисника йому буде так само пасувати, як і ця красива маленька вишиванка. Ваші оплески. Справжній джентльмен.
Єгор, ти дуже сміливий. Ми всі тобою надзвичайно пишаємося, правда?
Іринка Васильєва, яка, не дивлячись на свій вік, уже зробила все для того, щоб у наших Збройних силах України було 2 тепловізора і 1 автівка. І все це силами цієї маленької дівчинки. Дивимось.
Привіт, мене звати Іринка. Мені 7 років, я з міста Рівне. До війни мене було все, але війна мене забрала тато та дядька. Тому я вирішила робити такі віночки та продавати їх.
Скажіть, будь ласка, ну як можна не пишатися тими дітьми, які, не думаючи про те, що можна витратити гроші якісь собі на подарунки, а військовим, і є конкретне місце, конкретна бригада, і на цьому дівчинка не збирається зупинятися. Я попрошу вас, пане Денисе, пане Сергію, вручіть ваші подарунки, ми підтримаємо оплесками нашу красуню. Оскільки в залі така кількість співаків, нам здається дуже правильно, якщо гімн України почнете співати ви, а ми всі присутні у цій залі підтримуємо вас. Наталю, я думаю, почнеш ти, і ми...
Не вмерла України ні слава, ні воля. За нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького.